ЄС тим часом готується до ймовірної війни з Росією. Рекордні 75 мільярдів євро інвестують у порти і транспорт. У Данії ввели військовий обов'язок для жінок, а Німеччина переглядає свою систему укриттів.
Ну і все це на тлі ймовірного виведення американських військових з європейського континенту. Анна Грішина продовжить тему.
У армійській формі та зі зброєю у руках усі ці датчанки проходять військовий вишкіл і готуються захищати батьківщину у разі нападу агресора. Агресора, тобто Росії, після її невмотивованого нападу на Україну.
The situation that the world is in now, it's needed, I think, and I think it's only fair and right that women participate equally as
У ситуації, в якій зараз опинився світ, я думаю, це необхідно, це справедливо і правильно, щоб жінки служили на рівні з чоловіками.
Раніше у Данії до армії жінок кликали тоді, коли не вистачає добровольців серед чоловіків. З початку липня призов для панянок став обов'язковим. Дівчат протягом 11 місяців навчатимуть стріляти, долати смугу перешкод. Вони будуть задіяні у об'єднаних операціях НАТО.
The political agreement is based on the security situation, and that's the reason why that we are escalating the numbers of conscripts.
Йдеться про бойову міць і ці підрозділи, в яких призовники могли взяти участь у колективному стримуванні альянсу або колективній обороні блоку всередині країни.
That's the reason why we need to get more combat power.
Таким чином, збільшення числа призовників просто призведе до більшої бойової сили.
Данія – третя країна НАТО, яка призиватиме жінок на службу. Сусідня Норвегія першою покликала дівчат до лав армії у 2015-му. За 2 роки – Швеція. Тобто країни ЄС, готуючись до ймовірного російського нападу, всерйоз нарощують свої збройні сили. Данія навіть переймає український військовий досвід для підготовки новобранців.
They've learned in Ukraine that you have to have them a certain amount of meters between them, so you cannot like hit a lot of people at once.
Намети, в яких ми спимо, в Україні навчилися, що між ними має бути певна відстань у кілька метрів, щоб ворог не міг вразити багато людей одночасно.
And I think so that makes it very real.
ЄС тим часом модернізує порти і транспортну інфраструктуру. Проєкт обійдеться блоку в рекордні 75 мільярдів євро. Європейська комісія планує закласти ці витрати у новий п'ятирічний бюджет. Це найбільше оборонно-інфраструктурне вкладення у Європі з часів Другої світової. У разі загрози об'єкти мають забезпечити швидкий прийом військових підрозділів і техніки НАТО. Альянс та Єврокомісія вже визначили 500 критично важливих портів, мостів, тунелів, доріг та залізниць. У портах Польщі, Литви, Латвії, Болгарії та Румунії вже тривають роботи.
Можливість швидко переміщувати війська та техніку по всій Європі є критично важливою для безпеки. Апостолос Цітікостас, єврокомісар із транспорту.
Готуються до російського нападу країни ЄС по-різному. Фінляндія розбудувала найбільшу систему бомбосховищ у Європі. Вони комфортно можуть захистити навіть від ядерного удару, наприклад, усе населення Гельсинкі. Окрім найнеобхіднішого, там і спортзали, і фудкорти. У Гельсинкі щомісяця тестують повітряну тривогу.
Ми не хвилюємося у Фінляндії. Ми знаємо, що зараз відбувається поблизу наших кордонів. Маємо великі оборонні можливості. Ми готові відреагувати разом з нашими союзниками, якщо знадобиться.
10 мільярдів євро за 4 роки готується витратити Німеччина на удосконалення своїх укриттів. Їх мають модернізувати, закупити нові системи оповіщення, поповнити бункери запасами медичного обладнання, захисним одягом, масками і ліками. А кожному німцю рекомендовано підготувати тривожний рюкзак із документами та мінімальними запасами їжі та води. За даними опитування видання «Шпігель», 70% німців вже не покладаються на допомогу США, особливо після того, як у європейські ЗМІ просочилася інформація, що президент Трамп готується скоротити кількість американського контингенту у Європі. Зараз їх близько 80 тисяч. За даними журналістів, армійців хочуть перенаправити до Азії та країн Близького Сходу. Від початку президентства Трампа Європа готується сама себе захищати від ймовірного російського нападу. Водночас у ЄС визнають, щоб надійно підготуватися, країнам Старого світу знадобиться щонайменше 5 років. Анна Грішина, Європейське бюро «Ми Україна», Марафон, Єдині новини.
Генсек НАТО Рютте заявив, Росія має намір напасти на країни Альянсу протягом найближчих 5 років.
Росія може бути готова застосувати військову силу проти НАТО протягом 5 років. 5 років. Давайте не обманюватимемо себе. Історія навчила нас, що для збереження миру необхідно готуватися до війни.
На те, що Росія дійсно готується до війни з НАТО, вказує безліч факторів і дані розвідок.
Российская Федерация увеличивает военное присутствие на границах Финляндии. Речь идет о строительстве военных баз, аэродромов, складов с БК и, соответственно, увеличение количества личного состава непосредственно уже вблизи границ со странами НАТО.
Навіть при тому, що у росіян дуже багато ресурсів іде на війну в Україні, вони виробляють у рази більше зброї, ніж країни НАТО.
Щодо боєприпасів, Росія за 3 місяці виробляє стільки ж, скільки все НАТО виробляє за рік. Очікується, що лише цього року її оборонно-промисловий комплекс випустить 1500 танків, 3000 бронемашин та 200 ракет «Іскандер».
Сама российская сторона признает, что на данный момент используются в основном запасы еще советского вооружения. То есть та самая бронетехника, которая находилась на складах длительного хранения. С одной стороны, демонстрация растущей военной возможности, а с другой стороны, фактически деградация российского ВПК и невозможность воспроизведения новейших образцов вооружения.
Також у НАТО побоюються і російських дронових та ракетних обстрілів, за прикладом України.
Нам потрібне посилення протиповітряної та протиракетної оборони на 400%. Ми всі зараз на східному фланзі. Нове покоління російських ракет рухається зі швидкістю, що в багато разів перевищує швидкість звуку. Відстань між європейськими столицями становить лише кілька хвилин.
Крім того, за словами експертів, росіяни у разі нападу, як і завжди, братимуть чисельністю.
По всей видимости, Российская Федерация основной акцент будет делать на тактику времен Второй мировой войны, это преимущество в личном составе. То есть известная тактика, это так называемая жуковщина, которая известна украинской стороне как, соответственно, мясные штурмы, либо же в российской интерпретации за ценой не постоим. Поэтому это основное преимущество Российской Федерации перед странами НАТО – неограниченный мобилизационный резерв.
Турбує Рютте не лише Росія, а й її союзники – Іран, КНДР і найбільше Китай, які також розширюють свої військові можливості.
Китай також нарощує свій ядерний арсенал і має намір до 2030 року мати понад 1000 діючих ядерних боєголовок. Ті, хто виступає проти свободи та демократії, окопуються, готуючись до довгострокового протистояння.
Рютте відкрито заявив, що якщо країни блоку не почнуть збільшувати витрати на оборону та озброюватись, їм варто готуватися до життя в окупації.
Якщо ви не погодитесь на 5% витрати, у вас все ще може бути система охорони здоров'я, пенсійна система тощо, але вам доведеться навчитися говорити російською мовою. Мені казали, Марк, якщо винести ці жорстокі факти на поверхню, це може бути потрясінням для населення, але їм варто насторожитися. Це наша реальність.
В европейских государствах прекрасно понимают, если Украина не выдержит под российскими ударами, следующей целью российских оккупантов будут непосредственно страны НАТО. В первую очередь Польша, Балтийские государства. Более того, рассматривается возможность непосредственной вооруженной интервенции против Финляндии и Швеции.
Схоже, Європа нарешті прокинулась, і європейські лідери зрозуміли, що з агресором домовлятися неможливо. І якщо вони не хочуть опинитися під російською окупацією, доведеться захищатися.